Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі "Іспанія і українці". В цьому відео піде мова про таке питання, яке постійно ви мене запитуєте, і на нього може не бути відповіді. Але я сьогодні зібрав найбільше відповідей, які це питання, як отримати найкращі умови на заселення по програмі в Іспанії. Отже, увага, слухаємо. Перше, от наша підписниця сьогодні написала, чи вчора, чи сьогодні написала під відео, ситуацію: вони живуть в Севільї, так? І їх заселили, уявіть собі, в один із самих-самих таких поганих районів Севільї, це Трес Міль Біб'єндас. Ну, я навіть не знаю, як з нього зробити екскурсію з цього району. Це повний кошмар. Да, там. Це один, ну, до недавнього часу він вважався одним із самих небезпечних районів Іспанії всієї. Зараз там трошки інша ситуація. От. Значить, ну, що це таке? Коли в 70-х роках, 80-х, да, вже соціалісти почали приходити до влади, вони зробили таку річ, що людям, там, всяким асоціальним елементам, бомжам, кочевникам, всім, хто там на вулиці просив гроші, ніщим, да, вони вирішили, що ага, чому ці люди такі? Вони такі, тому що ми їм не допомагаємо. Вони ж не можуть, вони в рівень своєї освіти не можуть собі купити квартиру, не можуть зробити те, те, те. От, відповідно, хто їм повинен допомогти? Їм повинна допомогти держава. І ось побудували такий район, цілий район в Севільї, який називається Трес Міль Біб'єндас. Перекладається як 3000 помешкань, 3000 жилищ. Заселили туди всіх з вулиць, забрали, заселили туди. І як ви думаєте, що далі відбулось? Та-да-да-да! <laughs> Вони почали жити так, як і жили. Хтось завів курей в себе вдома, хтось козу, хтось вікна і паркет там на костер там, да, розпалив і робили бограч там у себе в помешканні в цьому. Так от їдеш зараз, уже 23-й рік, ти їдеш і бачиш, от вибите вікно, і там такі сліди від вогню, да, там, ну, це, ну, так цілий район такий. Да. Десь є нормальні там дома, да, де там люди все ж таки якось живуть, ну, нормально, із каналізацією, а деякі там, ну, просто жах, просто нічого нема.
От. І оце цілий район такого. Десь в 2000-х роках це був район, там дуже багато продавалось наркотиків, вони, ну, якби, там хлопають в ладошки, да, ходять, типу, це так показують. Да. От, дуже іспанців багато боялися і досі бояться просто туди заїжджати. Просто бояться заїжджати, ну, поліція заїжджає, да, звісно, я там теж був, я був там, ну, людина зняла там помешкання, ну, поруч, якби в такому нормальному домі, там, студа, бо не було інших варіантів. От. Ну, якби заїжджати можна, дивитися, але коли ти все дивишся це і зрівнюєш з Севілією, з іншою, це різні світи, розумієте? І ось уявіть собі, пише підписниця, що їх туди по програмі заселили. Для мене це було, ну, якби дивиною, да? Тому що небезпечні райони зазвичай не можуть заселяти. І потім ми вияснили, чому так відбулося. Але це вже тема, якби, окремої розмови, про яку треба говорити окремо, що робити в таких ситуаціях, щоб ви не попали в такі райони. Так? Друге, як селили в 2017, ну, з 15-го будемо говорити, по 2020 рік. Зазвичай це було так. Люди приїжджали сюди, отримували такий талончик на чергу на заселення в Іспанії, так? І після цього талончика вони йшли на сіту по отриманню НІЄ. Тобто цей талончик — це був черга на отримання НІЄ. Так? Всі жили в цей момент або за свій кошт, або ще є варіант, як іще можна жити, не отримавши НІЄ. Ну, є варіанти, так, звісно, вони не хороші, але якщо у людини нічого нема, то це все ж таки вихід. Знову ж таки, це окрема розмова, про яку ми можемо поговорити приватно або окремо. Так? Значить, далі. Потім ми отримували НІЄ. Через декілька днів кому повезло, а кому не повезло, через тиждень, 2 місяці. Розумієте? Отримували НІЄ, отримали його. Далі ти їдеш, наприклад, в якусь із приймаючих організацій, яка є в тому місці, де ти попросився. Так? Все, їдеш, вони тебе вже ставлять на програму. Коли вже тебе поставили на програму, там вже умови більш-менш нормальні. От ми жили зразу в хостелі в центрі Мадриду, на площі, біля площі Соль, біля ринку Барсело. Уявіть собі, це наш викладач по іспанській мові, він казав: я не знаю, хто взагалі може дозволити собі жити в центрі Мадриду. Це селебритіс, ну тобто відомі люди, і біженці. <laughs> Він казав, а от у мого друга, да, який з родиною приїхав, наприклад, на рік пізніше за мене, так, у них була ситуація, коли навіть От переночувати для того, щоб отримати цю програму, да, навіть не було місць, і люди отак сиділи на вулиці і чекали свою чергу, щоб там переночувати. Так? І як вони вирішили? Приїжджали вже журналісти, брали у кожного інтерв'ю. Коли журналісти приїхали, вже там якось ця черга зменшилась, і їх якось почали розвозити по всьому Мадриду. Розумієте? Були такі навіть ситуації. Як селять зараз? Зараз дуже важливий момент. Треба саме головне вибрати правильне місце, де заселитися. Зараз селять, ну, наприклад, буду говорити за Севілью. Селять в хостели, в готелі, в центр для біженців. Ось це те, що на першій фазі. От таких черг, як я розповідав про 19, про 18 рік, на отримання НІЄ, такого поки що нема. Але не розслабляйтеся. Розумійте собі, що вам, якщо ви вирішили їхати, вам треба все прорахувати. Все продумати, що таке може бути. І мати собі це на увазі, і розраховувати це в своєму плані, що ви будете робити. Далі. Четверте, які документи треба підготувати і що від цього залежить. Так? В першу чергу апостилюйте свідоцтво про народження і свідоцтво про шлюб. І перекладіть. Так? Найкраще це зробити в РАКСі, це найдешевше буде. Так? Але от по часу вже дивіться, там, де менше, де більше. Далі, свідоцтво, дозвіл батька на виїзд дитини за кордон. Апостилюєте і перекладаєте. Раніше ти міг пересікати навіть без нього або від руки написаним. Зараз трошки інша ситуація. Так? Значить, що від цього залежить? Якщо от будь-якого, наприклад, документу не достає, все, у вас вже щось може тут піти не так. Розумієте? Для того, щоб все пішло так, дивіться мої відео, звертайтесь до мене, все буду розповідати, отак по поличкам розкладувати, що і як в вашій саме ситуації треба зробити. Далі. Чому от такі чотири причини, да, от я привів, чому не селять в гарні умови, коли ви звернулися в якусь приймаючу організацію. Перше. Забув деякі документи. Без деяких документів вас не заселять. Є моменти, ну, тобто треба обговорити, які це документи, це окремо. Далі. Вибрали не те місце. Не те місто. От є місця, які вже перенаселені в Іспанії. Все, туди їхати не треба. Повірте, всі хочуть саме в ці місця їхати. От всі, хто до мене звертаються, от саме перше місце — це Валенсія, куди хочуть їхати. <laughs> Барселона вже відійшла трошки, раніше була Барселона, зараз Валенсія. Ви не розумієте, що там може бути переповнено. Ну, Валенсія, скоріш за все, ще є там щось, да? Можливо, десь знайти, десь, можливо, хоча б в пригородах, да? Але в Барселоні все, вже от центр КД не приймає. Да? Не приймає заявки на НІЄ і на розселення. Просто є черга, в яку вас можуть записати, і все. Розумієте? Тому вибір міста, куди ви поїдете, розумієте, він дуже важливий. Дуже важливий. Далі. Конфліктні ситуації на початку заселення. Коли ви починаєте конфліктувати із соціальними працівниками, там розказувати їм, що вони вже щось зробили неправильно, що у них було допущені деякі юридичні помилки, що ви там ви будете жалуватися в ООН там, і так далі. От. Такі речі теж можуть вплинути на ваше заселення. Так, далі. Невистача, сама, мабуть, головна проблема – це невистачання, недостача житлового фонду. Є деякі організації, які взагалі його не мають, і вам не треба в них звертатися. Так? А є деякі, в яких він є, але він вже зайнятий іншими біженцями, розумієте? І от що робити в таких ситуаціях? Треба перше вибирати правильну організацію і вибирати місто, в якому ви будете вибирати цю приймаючу організацію. Також це все розповідаю. Звертайтесь до мене, розповім все, як вам це зробити, як цей шлях зробити найбільш оптимальним, як це можливо. Звісно, що чудес не буде, але принаймні ви зможете зробити все так, щоб не залишитись на вулиці, щоб вас взяли під крило, щоб вам було тут комфортно, щоб ви були з усіма документами, коли ви сюди приїдете, щоб ви знали, що вам сюди взяти, в яке місто поїхати, і залишитись тут, і починати свій новий, мабуть, життєвий шлях. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь, підписуйтесь на канал, замовляйте консультації.